Скеля 2 на четверту годину. Спостерігаємо рух. Як прийняли?
Плюс-плюс, прийнято.
Усім групам, залишатись по нормам. Як прийняли?
Плюс-плюс.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Скеля, готовність до бою, як прийняли?
Плюс-плюс, прийнято.